Знімаємо стіни найстарішого депо трамвайного у Львові. Зараз підійдемо до ангару, який був збудований в 1894 році і де знаходиться ретро-гараж з автомобілями 50-х, 70-х років ХХ століття. Ось такі тут надписи. Хочу зафільмувати цю будівлю, територію навколо, того, що може бути реконструкція ось цього гаража, за який я говорила, що такий давній. Він потребує реконструкції. 2018 року тут розміщається ретро-гараж. Ось отак він виглядає. Це дерев'яна будівля. Ми бачимо, що вона дійсно вже потребує. Ось, дивіться. Зачинено, бачите, бо з 1 січня він вже зачинений. Але будівля дійсно дерев'яна і так дивно, що стільки часу вона стоїть і нормально ще виглядає. Тут перехрестя і на Коперника, ось вулиця, на Коперника, яка виходить в центр. Ось. Тут маємо Київська вулиця. Ось туди трамвайна лінія йде. А от туди вгору йде на княгині Ольги трамвайна колія веде. І оце вулиця Вітовського. Ось туди. Так що досить жвава вулиця, перехрестя. Тримаємо руку на пульсі. Будемо бачити, як воно змінюється.